Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Сьогодні готую неймовірно смачну та незвичайну страву – запечений суші торт в духовці. Це справжня знахідка для всіх, хто любить суші, але хоче приготувати щось оригінальне вдома без особливих труднощів. Рецепт підходить як для сімейної вечері, так і для святкового столу. Першим ділом я приготувала рис. Взяла двісті п'ятдесят грамів круглозернистого рису. Саме такий рис ідеально підходить для суші. Рис ретельно промила холодною водою. Далі залила рис триста п'ятдесятьма мілілітрами води і поставила каструлю на плиту. Після закипання зменшила вогонь до мінімуму і накрила кришкою. Варила рис п'ятнадцять хвилин на дуже повільному вогні. Після закінчення варіння не відкриваю кришку одразу, а даю рису настояти ще хвилин десять-п'ятнадцять, щоб він добре дійшов. Поки рис настоюється, готую заправку. У невеликій мисці змішую п'ятдесят мілілітрів рисового оцету або яблучного, якщо рисового немає, дві чайні ложки цукру і пів чайної ложки солі. Добре перемішую до повного розчинення цукру і солі. Готову заправку вливаю в теплий рис і обережно перемішую лопаткою. Рис повинен просочитися ароматом і трохи охолонути перед подальшим використанням. Поки рис настоюється, займуся начинкою для торта. У великій мисці в мене двісті грамів натертого на малій терці сиру. Далі беру двісті п'ятдесят грамів крабових паличок. Щоб начинка вийшла ніжнішою, я не нарізаю їх ножем, а розділяю виделкою на волокна або шматочки. До цієї суміші також додаю дві-три столові ложки майонезу. Він робить масу більш соковитою, ніжною та однорідною. Усе ретельно перемішую ложкою до однорідного стану. Начинка готова. Тепер в іншій мисці об'єдную триста грамів крем-сиру і дві баночки ікри з лососем. Кожна баночка вагою двісті п'ятдесят грамів. Маса виходить ніжна, вершкова та дуже ароматна. Обережно, але ретельно перемішую, щоб розподілити ікру рівномірно в сирі. Беру прямокутну форму, розмір моєї форми двадцять три на сімнадцять сантиметрів, висота бортиків шість сантиметрів. На дно форми викладаю перший шар, підготовлений рис. Добре розрівнюю і утрамбовую лопаткою або зворотньою стороною ложки, щоб шар був щільним і рівномірним. Наступним шаром викладаю начинку з крабових паличок і сиру з майонезом. Рівномірно розподіляю її по всій поверхні рису. Далі викладаю суміш із крем-сиру та ікри. Знову обережно розрівнюю верх ложкою, щоб поверхня була гладкою та охайною.
Форму ставлю у попередньо розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку, запікаю тридцять хвилин. За цей час усі шари гарно прогріються, смаки з'єднаються, а сирна шапочка стане ніжною і апетитною. Дістаю суші торт із духовки і даю йому трішки охолонути. Після цього поливаю торт соусом теріякі, він додасть солодкувато-солоного смаку та апетитного блиску. Щедро посипаю кунжутом і дрібно нарізаною зеленою цибулею. Окремо нарізаю листи норі на невеликі квадрати. Суші торт нарізаю порційними шматочками, кожен шматочок загортаю в норі, вмочаю в соєвий соус і насолоджуюся неймовірним смаком. Важливий момент – краще дати торту повністю охолонути, тоді він тримає форму і стає ще багатшим і яскравішим. У теплому вигляді сир буде тягнутися, це дуже смачно, але в холодному варіанті страва нагадує класичні суші в новому форматі. Гарантую, ваші рідні та друзі будуть у захваті. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, заходьте в телеграм. Смачного вам і до зустрічі в наступному відео. Скоро побачимось! Всім нам миру і добра! Хай щастить!